Мене звати отець Дмитрій, я настоятель Піщанського храму в честь Святої Трійці. Сюди нас запросили, сказали, потрібен настоятель, священник. Хочемо, щоб проводили богослужіння українською мовою, щоб була саме Православна Церква України. І ми з матінкою трошки подумали, звісно, але приїхали, нас гарно прийняли, і ми залишилися тут служити. Співаю Господу, що благодіяв мені, співаю імені Господа Вишнього. Я сам родом із міста Жашків, Черкаська область. В сім'ї, можна сказати, священника, але не народився, а наша сім'я прийшла до цього, адже батько хворів, в нього був рак легень, і йому врачі сказали, що вам залишилося недовго, адже ми частину легень вирізали і нема вже що вирізати. І тому вам залишилося недовго, якщо вірите в Бога, то моліться. І так виявилося, що батько пішов на поправку, приїхали на обстеження і сказали, що у вас легені чисті. І з того моменту наша сім'я почала шукати Бога, адже вони по молитві отримали якби зцілення.
Після закінчення школи, розказує, вступив до духовної семінарії, а як закінчив, пішов у армію.
Відслужив півтора роки в зенітно-ракетних військах, десь близько двох років, може більше, працював на роботі. Потім почалася повномасштабна війна, вторглася Росія на нашу, в нашу державу, і я пішов з перших днів як добровольцем. Спочатку в тероборону нас направили, потім мене направили в тридцяту бригаду. Після проходження навчання нас відправили вже на штурми, вже на харківський контрнаступ, бахмутський напрямок. І вже в тих обставинах я якось зарікся Богові, сказав, що якщо я вийду живий, здоровий із таких обставин життєвих, то стану священником. Щоб стати священником, потрібно одружитися, знайти свою другу половинку. Я довгий час не міг її знайти, а в монахи йти не хотів, тому що це обіцянка Богові на все життя, що будеш так нести такий подвиг монашества. Саме хотів сім'ю і саме хотів бути священнослужителем. І якраз в цих обставинах через соцмережі якось так, напевно, Бог нас з'єднав з майбутньою матінкою.
Те, що стану я дружиною священника, це для мене, ну, <laughs> звичайно, було несподівано і неочікувано. Але Господь, напевно, так що готував мене до цього. І з дитинства якось мене тягнуло до храму. Я ходила кожної неділі і навіть співала у хорі. Я втратила маму, і таке життя було якось без сенсу, без підтримки. І коли почалося повномасштабне вторгнення, ми познайомилися із моїм уже майбутнім чоловіком. Ми були такою підтримкою одне для одного.
Поки майбутній чоловік воював, Марія навчалася в Уманському медичному коледжі.
Відразу після навчання я через два дні пішла на свою першу зміну, працювала в оперблоці операційною медичною сестрою. Це моє, мені дуже подобалося.
Тим часом Дмитрій звільнився зі служби та висвятився у священники. Спочатку служив в одному із сіл на Жашківщині, а потім з'явилася пропозиція приїхати у Піщане настоятелем. Марія каже, довго вагалася, бо треба було покинути улюблену роботу.
Важко, я розумію, що чоловіку потрібна підтримка. Тут, в іншому храмі, адже в нас вихідні і всі свята, ну, дуже такі завантажені. А ще недільна школа є, проводити заняття потрібно.
Так, це приміщення бібліотеки виділила для нас Любов Петрівна, керівник будинку культури, щоб ми проводили тут недільну школу. Раніше ми проводили недільну школу, де і проживали, де мій батько служив, там збирали діток, недільні заняття. А сюди переїхали і також загорілися. Матінка придумала таку ідею записувати всіх діточок і кожного заняття клеїти наліпки. Якщо дитинка гарно себе проявила, слухала, була уважною, їй за заняття дві наліпки.
Проте, каже священник, це приміщення для недільної школи стало затісне, тому сільська рада надала інше.
Так, доброго дня.
Нарешті, да, будуть наліпки.
Заняття починають із молитви, далі спілкуються та роблять поробки.
Вова, а ти яким будеш робити ангелочка?
Я хочу он там синім.
Звичайно, ми звертаємо увагу на те, що цікавить ось діток. Вони під час ось цих самих ігор вони задають питання. О, а чому там отець носить там таке платічко? Що це воно таке? Ми розповідаємо, що це є ось підрясник, це така частина одягу, в якій ходить священник, ну, завжди. Хтось приходить, комусь подобається, хтось залишається, хтось так декілька разів прийшов, більше не ходить. Ну, це, звичайно, кожному своє, ми не заставляємо. Ці заняття ми проводимо з власної ініціативи, і тому стараємося, щоб дітки щось дізнавалися нове і про Бога, І про храм, про традиції, про свята. Я розпочала вести свою сторінку, як тільки стала дружиною священника. Але спочатку це була така закрита сторінка, на якій я мало там виходила в історію, щось розповідала, більше викладала якісь там інформаційні дописи, пости, розповіді про ті чи інші свята, про святих. А вже згодом я почала спілкуватися з іншими матінками і зрозуміла, що я така не одна, яка хоче донести людям якусь інформацію, пояснити в зрозумілій формі. І вирішила, що також буду відкрито вести свою сторінку. Священники, їхні сім'ї – це такі самі люди, як всі, просто вони трішки більше часу виділяють Богу.
Марія Гаврилян, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.